Села Борохів 15 травня трапилась жахлива ДТП. Її наслідки ви можете бачити за моєю спиною. Так зіткнувся рейсовий автобус «Еталон» і вантажівка марки «Вольво». Попередньо постраждали водії обох транспортних засобів, а також пасажири автобуса. Попередньо на місці автотрощі працювало 4 швидкі допомоги, а також зараз продовжує працювати поліція. Нам відомо, що зараз слідчі встановлюють усі обставини ДТП. Найбільше постраждав рейсовий автобус. Місце, на якому сидів водій, просто розтрощене. Він у лікарні. Також постраждала і сама вантажівка марки «Вольво». Бачимо, що її буквально вивернуло на дорозі. Також пробиті колеса. Всередині автобуса вибиті вікна і купа скла, на підлозі сліди крові. Маршрутка рухалась у сторону Луцька. Потерпілі як водії, так і пасажири автобуса. Як повідомили у Волинській екстренці, 4 особи госпіталізували. Жінку 44 років. У неї струс та забій грудної клітки. Водія автобуса 56 років, забій грудної клітки.